122-міліметрові гільзи від пострілу для артилерійської системи керівник групи реінтеграції Дмитро Янталець передає музею Миколи Трублаїні. Каже, вони від військово-морських сил та корпусу морської піхоти.
Це елемент пострілу для артилерійської системи Д-30. І, як ви бачите, тут написано: з подякою від Військово-морських сил Збройних сил України. Від щирого серця, від наших колег, побратимів і посестер, які зараз боронять Україну, вам те, що, я сподіваюся, завдало шкоди тій стороні, а нам то на радість.
Музей давно співпрацює з оборонцями, збирає допомогу. І ті нерідко віддячують, чим можуть, розповідає директорка ліцею, де розміщений музей, Тетяна Гудима. Сьогодні запросили до себе на екскурсію звільнених із російського полону оборонців.
Військових, які повернулися з полону, вони обов'язково до нас приходять на екскурсію, знайомимо із історією, не тільки говоримо про Марко Вовчок, а взагалі про історію Немирівщини, про історію нашого закладу освіти, нашої України.
У цьому навчальному закладі два музеї – Миколи Трублаїні та Марка Вовчка. І оборонці, які пережили російську неволю, охоче відвідують такі заходи, каже Дмитро Янталець.
Ми постійно прислуховуємось до того, що хлопці кажуть. І доволі часто можна почути фразу на кшталт: «Я дуже довго був у печері, я змарнував роки свого життя і зараз маю непереборне бажання це надолужити». Бо хоч би які були важливі інші елементи процесу відновлення реінтеграційних заходів, а це, нагадаю, і медичні процедури, і робота з правоохоронними органами, і супровід психологів, також культурна програма і такі заходи є надзвичайно важливими.
Екскурсія музеєм тривала близько години. Оборонці слухали, фотографували, щось занотовували. На завершення спільні світлини, запрошення прийти ще та смаколики. Їх для захисників готують вчителі школи. Мед та трав'яний чай, щоб швидше відновлювались після пережитого в полоні. Ольга Орел, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.